Так розкажіть, от що сталося з вашими хлопцями з сотнею?
З нашими хлопцями, коли пішли до Маріїнського парку, от, Беркути, міліція почала на нас атаку, їм допомагали тітушки, тушканчики, які я називаю. От, і вони почали на нас наступати, ми почали відступати. Бо ми не готові були до бою, у нас не було з собою ні автоматів, ні гранатів, нічого у нас не було. Ми просто пішли як мирні мітингувальники, ну, у руках маючи дубіночки і маючи в руках щити. Це що ми мали в руках. От, після того, як нас розігнали, побили, там з нашої півсотні людей не вернулося. В даний момент, до цієї пори, ми не знаємо, де вони знаходяться і де вони перебувають. От. Один, який відти прийшов, приповз, побитий чоловік наш, який був свідком, який бачив, як тітушки відрубували голову нашим козакам, двом козакам відрубали голови. От. І двоїм людям нажив'ю знімали скальпи. Його посчитали, що він вже мертвий. От. Кинули між всіма мертвяками, що там вже були, між всіма убитими людьми. Його теж туди кинули на ту кучу. От. І він серед цього всього він бачив, що робили з нашими людьми.
Що з вами сталося?
А зо мною камінь мене зацепив, от, тітушки кидалися каміннями і при виступі, коли ми відступали, от, зацепило мене камнем. Зацепило камнем по носі, зацепило камнем по нозі, зацепило камнем по бочині. От, але нічого, слава Богу, мені лучше, ніж тих, кого зараз між нами немає.
Михайло, а от ну, такі події сталися. Що ви думаєте, як буде далі? І що ви взагалі, от ваші відчуття, що будете робити?
Наші відчуття, мої відчуття іменно, що далі буде благополуччя, далі буде мир, от, і далі буде наша країна все-таки розквітати. От, і надію, що далі буде хороше життя, якщо ми поставимо у руля нашу людину чесну, справедливу, яка буде думати не за себе, не за свій карман, не за свою сім'ю, а яка буде думати в першу чергу за людей, за людські сім'ї, тоді у нас буде благополуччя. І тоді наша країна буде розцвітати, і всі окружні страни будуть ще й нам завідувати. У нас дуже прекрасний народ і дуже роботящий.
Михайло, але зараз от в Раді приймають там закони такі, які, ну, фактично нічого нам зараз конкретики якоїсь не пропонують. Що взагалі думаєте з того приводу?
Нехай поки сприймають. Най поки сприймають вони, я думаю, що все-таки вони приймуть то, що треба. От, цей, що був у нас, що Янукович не підписав Гагацький суд. Є таке? Напомніть, як він правильно називається?
Гайський.
Гайський, вот, Гайський суд.
Угу.
Вот, Вони про нього забули, але сьогодні вони мали до нього подивитися, мали його роздивитися. А саме головне, що вони опять забувають знімати з себе недоторканність, що вони повинні зробити в першу чергу. Якщо вони зроблять це недоторканність, тоді вже буде легше за ними контролювати, і може кожен слідчий, кожна людина може провірити їхні статки, якими вони наживаються, що вони присвоїли правильно чи неправильно. От, бо мені кажеться, що всі государственні маєтки, всі государственні здобутки, надри, все должно бути в государстві. О, заводи, фабрики, все должно бути в государстві, а не у чиїх одних руках, хто должен цим руководити. Цим должно завідувати государство.
Ну а якщо вони цього не зроблять, що будемо робити далі?
Ну, Майдан то ще не розійшовся і не розійдеться, поки цього всього не буде. Ми для того тут стоїмо, ми цього чекаємо. Я думаю, що нікуди вони не дінуться, якщо вони за Україну, якщо вони за український народ, і вони б'ють себе в груди, що вони справді люблять Україну, український народ, я думаю, що вони підуть Україні на поступки. От, і будуть їхати на метро як прості люди, як прості, щоб вони жили разом з людьми, разом з народом. Якщо вони будуть себе тако вести, то ми будемо дуже хорошо жити, бо вони будуть знати, вони будуть жити з людьми і будуть проживати те ж саме життя, що і люди проживають.